Всім привіт! На каналі Detali.org.ua найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин. У нас найширший асортимент запчастин на електро, бензоінструмент і не тільки. Тисни кнопку підписатись, щоб знати більше. Також нижче під відео проходь за посиланням на наш офіційний сайт або на інші платформи. А я починаю. Поїхали. Сьогодні ми розглянемо вже знайому нам тему – це павербанки. А точніше, що в нас з'явилось новенького і чим це буде відрізнятись від інших вже звичних для нас звичайних павербанків. Чому наша пропозиція буде цікавіше, аніж звичайний павербанк. Раніше ви вже могли побачити у наявності у нас в магазині ось ці акумулятори відомого бренду liitokala. До речі, під відео є посилання на відос з описом і характеристиками цих банок. Зазвичай вони призначалися і використовувалися як розхідний матеріал в акумулятори для бездротових шуруповертів та іншого безпровідного інструмента. Тепер ці банки можуть стати ще більш корисними і універсальними в використанні для вас. Ось з такими боксами ви можете створити для себе павербанк будь-якої ємності, потужність якого ви можете за бажанням збільшувати або зменшувати. Тож давайте розглянемо трохи детальніше, що ж це таке. На екрані будуть з'являтися характеристики кожної з них з технічними параметрами для тих, хто розбирається, а для таких як я, я поясню простими словами, щоб все було зрозуміло. Перша модель – це корпус Powerbank QC 3.0 з контролером на 8 акумуляторів. Як ви вже могли побачити, перед вами представлені декілька варіантів акумуляторів, так званих в народі банок, звісної торгової марки liitokala. Як я вже зазначав, характеристики яких ви можете оглянути в відосі за посиланням під відео. Одразу зауважу, що акумулятори до комплекту корпусу не входять. Сюди ви ставите банки за власним бажанням, що не менш важливо, на власний бюджет, на який ви розраховуєте, так як банки мають різні властивості і відповідну ціну. Давайте подивимось, що всередині, дуже цікаво. Що ми тут маємо? Викрутка і гвинтики для кріплення задньої кришки. Це є вся комплектація. Так, на кришці ми бачимо віконце для виводу індикації і кнопку живлення у вигляді блискавки. Прикольно. Усередині корпусу ми бачимо 8 контактів для акумуляторів, але можна встановлювати за власним бажанням хоч одну батарейку. Воно також буде працювати. Плату керування з інформаційним дисплеєм. Ось як це виглядає в ідеалі. Давайте розглянемо, що розташовано на зовнішній частині павербанка. На верхній частині розташовані два USB-порти, один вхід microUSB і один вхід Type-C. Ліхтарик на два світлодіоди. При натисканні двойним кліком на кнопці блискавка вмикається ліхтарик. Таким же чином і вимикається. Давайте одразу розповім про запобіжні заходи. По-перше, його не можна використовувати, якщо його зовнішня оболонка пошкоджена. Можна використовувати батареї лише з плоским контактом.
Напруга батарей повинна відповідати 3,2-4,2 вольти. Важливо, не приплутайте плюс із мінусом. Не використовуйте в умовах високої температури. Перед першим використанням акумулятори повинні бути повністю заряджені. Тепер давайте поговоримо про особливості цього пристрою. Технічні характеристики ви бачите на екрані, а я спробую перекласти це на зрозумілу мову. Однією з крутих фіч – це можливість контролера підібрати оптимальний режим зарядки конкретно під ваш пристрій у більшості випадків. Тобто пристрій підтримує сучасні протоколи швидкої зарядки і при з'єднанні з вашим телефоном обирає оптимальніший відповідно вашого пристрою. Ці протоколи ви можете бачити на екрані. Ще можна сказати по-іншому. Цей павербанк має функцію швидкої зарядки на вході і на виході майже для будь-якого пристрою. Ще простіше кажучи, цей павербанк здатний зарядити максимально швидко ваш пристрій без шкоди для нього. Apple, Samsung, Huawei тощо. Powerbank має протоколи під всі сучасні пристрої. Всі ці ж функції стосуються і великої банки з такою ж назвою QC 3.0, тільки на 20 банок до 80 тисяч мАч. Але тут є ще дещо цікаве. Цей павербанк має безпровідну індукційну зарядку аж на 15 вольт. Це потужно і круто. Давайте бігло візуально оглянемо, що ми маємо тут. На фронтальній частині інформаційний дисплей і по центру зона індукційної зарядки. Кнопка живлення тут розташована збоку. Зверху маємо два порти USB, на вході вже три роз'єми, micro USB, Type-C і Lightning. Також маємо ліхтарик з двома світлодіодами, які вмикаються затисканням кнопки живлення. І, мабуть, ви запитаєте, а що це за отвір? Все просто, це отвір для просування сюди ремінця або якогось шнурочка, так би мовити, для більш впевненої фіксації або переносу банки в руках. Тому що коли сюди заправлені усі 20 банок, то вага павербанка становить 1 кг 136 грам. Немало. Ну, давайте також зазирнемо всередину. В комплекті також іде викрутка із гвинтиками. Бачимо, що вже йде на 20 контактів, контактна група на 20 банок. Ну і та ж плата керування. Кришка має ось такі технологічні реберця, стримують кожну банку на своєму місці, щоб на випадок, якщо павербанк у вас впав, усередині корпусу у вас не посипалися банки. Покажу одразу вам їхні габарити, їх форм-фактор маленький, великий.
Який ще плюс я хочу виділити стосовно цих павербанків? На відміну від вже готових зібраних класичних павербанків, ви точно можете знати якість батареї, які стоять всередині. Завжди знаєте вашу точну ємність. Якщо ваш павербанк почав втрачати ємність, ви завжди можете знайти слабу ланку, дохлу батарейку і замінити її на нову. Це дуже зручно. Ну що ж, наш огляд добігає кінця. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Кого зацікавили такі штукенці, проходьте за посиланням на наш сайт, замовляйте, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я з вами прощаюся. До нових відосів. Пока-пока.
Your battery is running low.
Your
Battery power is now critical.